Ще вчора на жоржинах веселі хлоп'ята було багато квітів. А вже сьогодні після нічних заморозків вони померзли. А отут дивом уціліла одна квіточка. Ці жоржини я садила навесні із бульб. І зараз буду їх викопувати. Ось такі кущики. Кущі попідкопувала і тепер їх витягую. Ось тільки бульб наросло. Ось такі бульби. А оці жоржини були посіяні з насіння. Вони дуже гарно цвіли в цьому році, і зараз я з них буду викопувати бульби. Я вже їх підкопала. Бульбочки невеличкі, але гарні. Ой, тут. А тут гарна велика бульба. Оце бульби жоржин веселі хлоп'ята, які я сьогодні накопала. Ці жоржини були посаджені з бульб навесні. Наросли гарні бульби. А оце бульби жоржин, посіяних з насіння. Звісно, що бульби набагато менші. Я їх буду зберігати в погребі і навесні знову буду висаджувати.